В житті і діяльності людини і цілих організацій постійно відбуваються певні зміни. Фіксувати ж ці зміни покликана Державна реєстраційна служба.
Спрощення системи надання адмінпослуг застосовується і шляхом введення в дію нових законів. Ось, наприклад, в сфері реєстрації бізнесу це спрощення системи платників податків, спрощення системи реєстрації платників податків. В сфері легалізації об'єднань громадян відтепер з введенням в дію нового закону о громадському об'єднанням, яке має статус юридичної особи, не потрібно йти до державних реєстраторів, потім сектор легалізації, а всі питання щодо змін вирішуються лише через сектор легалізації.
Уже не нові закони і постанови, до прикладу, закон про громадські об'єднання і постанова про перехід на нові коди КВЕДу підприємців фізичних та юридичних осіб сьогодні спрощені й доступні для виконання, проте, на жаль, виконуються не усіма громадянами.
На сьогодні перейшло на новий КВЕД шістдесят п'ять відсотків юридичних осіб та шістдесят відсотків фізичних осіб-підприємців, але ще півтора мільйону осіб не перейшли на новий КВЕД. Ми беремо до уваги те, що КВЕД використовується для аналіз-, для аналізу та представлення економічної інформації у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, податковій сфері. А тому перехід на КВЕД, яке зрозуміло дотримання від вимог законодавства, є дуже важливим. Вже другий рік ми, легалізуючий орган і громадські організації, працюємо з новим законом про громадські об'єднання. Візьму на себе сміливість і скажу, що минулий рік був ознайомчим. До нас приходили керівники громадських організацій, в тому числі реєстраційні справи, яких ми прийняли від виконавчого комітету Коростенської міської ради, звертались до нас з тими чи іншими питаннями, але роз'яснення ми вже надавали в світлі нового законодавства. Тому я ще хочу заакцентувати сьогодні увагу на вимогу закону, тому що всі громадські організації мають повідомляти нас, реєстраційну службу, про зміні, про зміну у складі керівних органів. І чому це таке важливе питання? Воно не тільки питання важливе з точки зору зобов'язання. В першу чергу це інтерес самої громадської організації, тому що відомості про керівника внесено до нашого реєстру громадських об'єднань, до реєстру Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, в органах статистики, в органах податкової служби, в банківських установах. І коли ви своєчасно не проведете відповідні зміни, це в першу чергу ускладнить життя вам самим, тому що ви не зможете підписувати документи, в тому числі фінансові, розпоряджатися коштами.
Поки що жодних фінансових санкцій до тих, хто не оформив все відповідно до законодавства, не передбачено. Проте ситуація може змінитися, адже зміни в сфері надання адміністративних послуг відбуваються.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року набрали чинності закони, які спрямовані на покращення ведення умов бізнесу в Україні. Зокрема, є такі нововведення, що при подачі державному реєстратору реєстраційної картки на проведення реєстрації суб'єкт може подавати заяву на реєстрацію як платником П Д В, чого раніше не можна було зробити. Для того, щоб зареєструватись раніше платником П Д В, потрібно було отримати певні обсяги оподаткованих операцій. А на даний час це можна зробити при первічній реєстрації. Тобто будь-яка фізична особа-підприємець чи юридична особа-підприємець, проводячи державну реєстрацію себе як суб'єкта господарювання, може бути автоматично зареєстрована платником податку. Хочу нагадати керівникам юридичних осіб, що відповідно до статті дев'ятнадцять пункту одинадцять Закону України про державну реєстрацію кожна юридична особа повинна щороку підтверджувати відомості про себе в єдиному державному реєстрі. Для цього керівник юридичної особи повинен звертатися до державного реєстратора та надавати відповідну картку. Якщо ж не подані карточки про підтвердження відомостей про юридичну особу, державний реєстратор направляє листа на адресу юридичної особи, і вже коли до державного реєстратора чи повертається лист з відміточкою про чи відсутність юридичної особи за місцем знаходження, або ж просто за закінченням терміну зберігання, державний реєстратор вносить до єдиного державного реєстру запис про відсутність за місцем знаходження. Якщо просто юридична, не з'яв-, юридична особа не з'явилася підтверджувати відомості, вноситься запис про відсутність підтвердження відомостей. Особливо я хочу звернути увагу, що стан в єдиному державному реєстрі відомості про відсутність за місцем знаходження або відсутність і підтвердження відомостей тягне за собою автоматичне анулювання свідоцтва платників податків.
Шановні підприємці можуть одного прекрасного дня виявити, що їхньої фірми нібито не існує, і їм доведеться вирішувати значну кількість проблем, пов'язаних з відновленням статусу. Винятково приємні ж нововведення очікують на нас в сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Відтепер є можливість подачі відповідних заяв та пакету документів на проведення державної реєстрації речових прав та їх обтяжень шляхом надсилання поштою та кур'єрською службою. Але при цьому слід врахувати, що має бути обов'язково опис вкладення цих документів і підтвердження особистого підпису заявника, засвідчення справжність підпису заявника відповідно до закону України про нотаріат. Також значно спростилася процедура реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки. Це в основному стосується реєстрації прав оренди, тому що зазвичай до цього часу проводилась спочатку реєстрація права власності, потім реєструвалося інше речове право. Це якби затягувало сам процес і тягнуло за собою Додаткові витрати заявників або правонабувачів. Запроваджено і процедуру видачі свідоцтв на заміну втрачених державних актів на земельну ділянку. Тому що до сьогоднішнього часу якби виникало дуже багато питань у громадян, які, наприклад, втратили державні акти. Вони не могли підтвердити дійсно, що вони є власниками земельних ділянок, тому що не було процедури ні видачі дублікатів державних актів, ні, якби, не видача ні нових, ні дублікатів. Відтепер орган державної реєстрації вправі видавати на заміну свідоцтва про реєстрацію на право власності. Також зміни стосуються і реєстрації комунальної та державної форми власності, тому що е, е, до них відносяться такі застарілі, скажімо, такі об'єкти, на які е, в деяких випадках неможливо було провести реєстрацію, тому що за спливом часу е, документів не можна було знайти. Законодавство тепер передбачає мінімальний пакет документів для проведення такого виду реєстрації. Зміни також стосуються і проведення державної реєстрації, які збудовані в результаті діяльності кооперативів. Раніше що було? Раніше заявники, члени кооперативів мали подавати весь список членів кооперативу. На сьогодні це буде лише виписка з даного кооперативу про те, що даний, даний громадян являється членом цього кооперативу і підтвердження того факту, що він сплатив всі внески. От і все. Також є процедура вдосконалення державної реєстрації права власності, на будівництво якого здійснювалося із залученням коштів юридичних та фізичних осіб. Раніше, реєструючи новобудови, забудовник подавав до органу державної реєстрації певний пакет документів, після чого, дублюючи пакет документів, подавав і покупець житлової нерухомості. За новими правилами скорочено перелік необхідних документів для реєстрації нерухомості з новобудом. Так, основний пакет документів подається забудовником. Що стосується інформації. Інформація надавалася у нас лише з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це в деякому, в деяких випадках ускладнювало громадянам в тому питанні, що деякі установи вимагали, чи дійсно зареєстровано право власності, чи не зареєстровано. Ми, як орган державної реєстрації, могли видати власнику інформацію лише з Державного реєстру речових прав. Відтепер інформація надається з усіх реєстрів, що були до дві тисячі тринадцятого року. Це реєстр прав власності нерухомого майна, який ввів до нас Б Т І, також єдиний реєстр заборон відчуження об'єктів нерухомого майна і Державний реєстр іпотек.
Як бачимо, Державна реєстраційна служба робить кроки назустріч нам, громадянам, і очікує на відповідні зусилля з нашого боку.